Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі Sharkus, і сьогодні я вам покажу класну схему і взагалі класний спосіб заробітку в інтернеті. Тому якщо ви хочете подивитись в загальному, чи можна заробляти в інтернеті і чи можна заробляти на Ютубі, тому додивляйтеся відео до кінця, не пропускайте, тому що ви можете пропустити цікаві моменти, на яких можна збільшити свій дохід і як легко почати ось так заробляти гроші в Ютубі. В цьому відео я розкажу, скільки платить Ютуб в Україні і взагалі чи не пізно починати знімати свій україномовний канал на Ютубі. Або якщо ви хочете заробляти в декілька разів більше, можете знімати відео англійською мовою і взагалі вам тут не потрібно буде знати англійської мови. Тому якщо ви хочете подивитись ось такий цікавий відеоролик, як можна заробляти відео на Ютубі, обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал. А якщо відео вам сподобається, натискайте на це відео лайк. Я буду вдячний вам кожному, хто поставить лайк і підпишеться на мій YouTube канал. Друзі, а якщо ви ще не знаєте про цей YouTube канал Sharkus і ви тільки сюди завітали, тому обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал. Унизу під відео є червона кнопочка і вона називається "Підписатися". Нажміть на неї, і вона має стати сірою. Якщо ви це зробили, кожному вдячний за те, що ви підтримуєте мій україномовний канал і даєте таким чином розвиватися українській мові на Ютубі. Всім за це вдячний. І давайте я вам трошки розкажу про цей канал. Канал я веду українською мовою і розказую, як можна заробляти гроші в інтернеті абсолютно без ваших вкладень. Звичайно, що ви можете заробляти вже вкладати гроші, також ці відео є на моєму YouTube каналі, тому можете перейти і знайти класну схему, яка підійде іменно для вас. Є також схеми для заробітку в інтернеті з вкладеннями і є без вкладень. Тому можете переходити і шукати класну схему, яка підійде іменно для вас. Тому не гайте часу, переходьте, передивляйтесь всі ці відео і починайте заробляти гроші в інтернеті разом зі мною. Друзі, а якщо вам не вистачає мотивації, на каналі є мотиваційні відео, які допоможуть вам попрацювати над собою. Наприклад, якщо ви не можете там почати читати книжку чи почати зробити якусь справу, до якої у вас ніколи не доходять руки, переходьте, дивіться відео і починайте мотивувати себе і дивіться, як роблять це професіонали. Друзі, у мене є ціль до кінця цього року набрати 5000 підписників. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. Це у вас займе одну секунду, а для мене це дуже велика мотивація знімати для вас кожного дня відео і показувати, як можна же заробляти гроші в інтернеті. Ну що ж, друзі, я зробив такий малесенький відступ, розказав про свій канал і в загальному про що зараз буде йти мова. Як ви здогадались, я покажу, скільки ж можна заробляти на Ютубі і в загальному, чи взагалі ще не пізно заводити свій Ютуб канал. І так, давайте зараз ми перейдемо до нашої творчої студії, і я покажу, скільки я заробляю в день, скільки я заробляю в місяць, як мені приходять виплати і в загальному. І як ви бачите, ось є такий малесенький, скажімо так, уривок, малесенький підсумок того, скільки я заробляю за останніх 28 днів. Зараз я вам все це розкажу розширено, детально, як на цьому можна заробляти гроші. Ось як ви бачите, за останніх 28 днів у мене було 63 600 переглядів. Це на 15% більше, ніж послідній місяць. Що далі? Дивіться. Тривалість сеансу перегляду у хвилинах, ой, точніше, у годинах, 2600 переглядів у годину. Це досить класно тим, тому що, ви знаєте, щоб підключити офіційну монетизацію YouTube Google AdSense, нам потрібно набрати 4000 годин перегляду за цілий рік. Як ви бачите, я більше ніж половину набрав просто за один місяць. І якщо ви думаєте, що це дуже тяжко набрати, це не тяжко, я також думав, що це дуже тяжко набирати. Звичайно, як ви тільки що завели свій YouTube канал і у вас немає своїх підписників, це буде трошки тяжко. Але зрозумійте одне, просто потрібно регулярно завантажувати сюди свої ролики. Якщо ви, наприклад, сьогодні закинете один, а потім через півроку ще один, звичайно, що ви дуже тяжко будете набрати ось ці години перегляду і свою 1000 підписників. Тому, якщо будете регулярно завантажувати свої ролики, будете заробляти, будете дуже скоро набирати ось ці години перегляду. І, скоріше всього, вам ця була інформація не дуже цікава, тому що ви прийшли сюди, щоб подивитись, скільки ж можна заробляти взагалі в інтернеті і частково на ютубі. Як ви бачите, мій місячний дохід за 28 днів, точніше, складає 10 133 гривні. Цей дохід прийде мені на мою карту, на мій банк. Як це відбувається і в загальному як підключити ось цю монетизацію Google AdSense. Для того, щоб підключити Google AdSense, для того, щоб підключити монетизацію на своєму YouTube каналі, вам потрібно мати 1000 підписників і 4000 годин перегляду. Як ви бачите, ось ці є години. І для того, щоб подивитися, чи у вас це є, чи цього у вас немає, зараз я вам покажу, як це перевірити. І в загальному, як підключити монетизацію. Дивіться, ось бачите, є вкладка «Монетизація». Переходимо сюди. І у мене все тут вже підключено. Бачите, Google AdSense активований. Точніше, я все це підключив вже, і в мене все це працює. У вас тут буде таке зображення і буде лічильник, скільки у вас підписників і скільки у вас тисяч, і скільки у вас годин перегляду. Тому, коли все це у вас набереться, ви можете підключити офіційну партнерську програму Google AdSense і на цьому заробляти гроші. Як платить Google AdSense? Google AdSense платить за кожен перегляд вашої реклами. Тобто, давайте перейдемо в мою творчу студію. І давайте перейдемо до аналітики. Ну що ж, бачите, тут трошки детальніше розказано. Дивіться, Бачите, 2600 годин перегляду, це вже я вам розказував. Підписники. 1400 підписників прийшло за останній місяць. Це за останні 28 днів. Бачите, тут все показується. Це на 1100 підписників більше, ніж зазвичай. Це досить класно. Я всім дякую, хто підписується. Я дуже вам вдячний, ви допомагаєте мені розвивати мій україномовний канал. Всім вдячний за підписку, друзі. Ви молодці, що підписуєтесь і взагалі коментуєте мої відео. До речі, якщо є якісь запитання, пишіть внизу в коментарях, я стараюсь всім відписувати. І також, бачите, приблизний дохід 10 133 гривні. В загальному ось ці гроші, там, можливо, може відрізнятись на пару центів, точніше на пару копійок, вони всі, ось так як тут показано, всі ці гроші приходять мені на мою карту. Не переживайте, все це приходить і як це відбувається, зараз я все це вам розкажу. Як ви бачите, тут показуються перегляди за останні 48 годин і тут показується загальна кількість підписників. Бачите, у мене 4594 підписника, до 5000 буквально залишилось 400 підписників, тому обов'язково підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. Ну що ж, друзі, як ви всі сюди прийшли подивитися, звичайно, що скільки ж я заробляю в місяць на Ютубі і в загальному скільки можна тут заробити. Дивіться, що це означає? Це означає загальний дохід мій за місяць. Дивіться, ось ця сума, це за 1000 переглядів сумарно. Немає різниці, чи у відео показувалась реклама, чи не показувалась. Тобто береться 1000 переглядів і вже ділиться там, де показувалась реклама, де не показувалась реклама. І в загальному просто за 1000 переглядів я получаю 166 гривень. Дивіться, а ось ця сума, це ведеться вже за 1000 рекламних показів. Тобто за кожну 1000 рекламних показів мені платять 266 гривень. Це досить класно, для України це досить велика сума. Тому, якщо ви ще думаєте, чи заводити свій канал чи ні, будь ласка, заводьте канал, записуйте те, що вам подобається, і заробляйте на своєму хобі. Так, звичайно, у мене канал такої фінансової тематики, і він платить дуже дорого. Якщо у вас тематика буде, наприклад, там якісь мультики чи ще щось, тематика буде дитяча, будуть платити набагато менше. Або розважальна тематика також платиться дуже мало. У мене, наприклад, тут платять 266 гривень за 1000 рекламних показів, у вас там будуть платити, якщо це буде, наприклад, якщо канал буде вестися розважальної тематики або дитячої, це буде там, ну, 50 гривень за 1000 рекламних показів, буде набагато менше. Це дуже мало оплачується. Якщо у вас тематика, наприклад, фінансова або тематика про машини, це дуже високо оплачується, приблизно буде так само, як у мене, а то і більше. Тому, якщо ви ще вагаєтесь, чи заводити свій канал чи ні, обов'язково заводьте, навіть якщо у вас канал буде дитячий або розважальний, вони набирають набагато більше переглядів, ніж у мене. Як ви бачили, у мене там 60 тисяч переглядів у місяць, а у вас може бути 100, наприклад, тисяч переглядів, мільйон, 10 мільйонів, тому що ці відео набирають набагато більше переглядів. Тому не вагайтесь, заводьте Заводьте канали українською мовою, тому що зараз каналів на українській мові є дуже мало, і ви ще встигнете заскочити в останній вагон і набрати, наприклад, там свою першу 1000 підписників і цих 4000 годин перегляду і підключити монетизацію, офіційну монетизацію YouTube AdSense. І так, давайте я вам покажу, скільки ж я заробляю за місяць. Як ви бачите, червень я тільки підключив свою монетизацію, і я за червень отримав 66 гривень. Далі, дивіться, переходимо липень, це вже було трошки більше, і я заробив 1900 гривень. Серпень вже було 3000, вересень, точніше це за попередній місяць, мені прийшла ось ця виплата 5400 гривень, і жовтень ще виплата не приходила, зараз поясню чому, 10 тисяч гривень. Друзі, 10 тисяч гривень я заробляю в місяць просто для того, що записую ось такі цікаві вам відео і розказую, як можна заробляти гроші в інтернеті. Скажіть, будь ласка, що не могли би так само записати відео, як я, і на цьому заробляти 10 тисяч гривень у місяць? Це 10 тисяч гривень у місяць навіть вище, ніж середня зарплата в Україні. Тому просто задумайтесь, що ви можете заробляти 10 тисяч гривень на повному пасиві, ну, скажімо так, на повному пасиві раз, там у день зазняли відео, яке воно вам подобається, яке ви хочете це зробити і цим займатися, і заробляти ось так 10 тисяч гривень у місяць. Тому задумайтесь, чи не хочете ви ось так легко заробляти гроші в інтернеті, займаючись своїм хобі. Це не мусить бути, що ви записуєте, наприклад, заробіток в інтернеті і так далі. Ви можете заробляти, наприклад, на тому, що знімаєте якісь свої влоги і так далі, у вас якесь цікаве життя чи ще щось, і ви на цьому всьому можете заробляти гроші в інтернеті. Ось бачите, збоку є вкладка «Прибуткові відео». Що це означає? Наприклад, за останні 20 днів за одне відео я заробив 1800 гривень. Бачите, наступне відео прибуткове це є 1500 гривень і так далі донизу. Щоб подивитися, які відео найбільш прибуткові, ось є вкладка для того, щоб цим скористатися і подивитися, проаналізувати, наприклад, як я оптимізовував це відео і як в подальшому оптимізовувати так відео, щоб ось ці відео набирали більше переглядів, точніше, щоб нові відео набирали так само переглядів, як і оці. І на цьому, звичайно, що можна заробляти і треба заробляти, аналізувати всі ці відео свої. Наприклад, якщо у вас одне відео якесь вистрілило, проаналізуйте, чому воно вистрілило, в загальному зробіть аналіз того відео, подивіться, які там теги, як ви оптимізували це відео, і робіть так уже на наступних відео, тому що алгоритми YouTube кожного разу змінюються і потрібно за цим всім слідкувати. Тому як ви будете за цим всім слідкувати і кожного разу розвиватися, ви зможете заробляти ось такі гроші в інтернеті. Якщо ви ще не вірите, що тут можна заробляти, я все це показую вам на своєму прикладі. Гроші приходять, не переживайте, це 100% виплачується, тут кожного місяця виплачують гроші, тому Просто почніть щось робити, буде вже сидіти на своєму тому дивані і дивитися різноманітні відео, і буде дивитися вже ті новини, що в нас все погано. Будь ласка, я вам показую, що я заробляю просто з Ютубу 10 тисяч гривень, чим це погано. Тому можете створювати свої YouTube канали, можете переходити на мій YouTube канал і дивитися різноманітні способи заробітку в інтернеті. Переходьте, не встидайтеся, починайте заробляти гроші в інтернеті. Я так само спочатку не міг ніяк заробляти гроші, але по чуть-чуть, по чуть-чуть і почав заробляти вже з Ютубу, почав заробляти на Біномо. У мене поки що в середньому дохід у місяць складає 1500-2000 доларів в місяць, і мені цього більш ніж достатньо, тому що на такі гроші в Україні можна спокійно жити і нічого не переживати. Тому якщо ви хочете ось так заробляти, будь ласка, просто почніть хоч щось робити. Буде вже критикувати владу і так далі. Ніхто нам нічого поки що не забороняє, наприклад, ніхто нам нічого не забороняє робити, все в нас нормально, тому перестаньте дивитись ці новини і почніть працювати над собою.